Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні ми розглянемо досить практичну і цікаву з вами тему стимуляція росту дитяток фіалки при материнському листі для швидшого, для того, щоб ми швидше отримали таку красиву квітку в вазоні з цвітінням. Що для цього треба? Ми розглянемо, як і для чого, які маніпуляції ми проведемо, але перед тим я хочу вам пригадати, що підписалися на канал, поставили вподобайку, якщо вам відео сподобається. Це допомагає поширювати україномовний контент на просторах інтернету. Ось, друзі, такі розглянемо випадки. Перше, це коли, дивіться, є листочок, і при основі за листочком, і при основі є діточки. Оцей листочок материнський, він, бачите, накриває дітки, і він як їх притінює і глушить їх. Бачите, він накриває і глушить. І що нам треба зробити в даному випадку? В даному випадку ми беремо і зрізаємо десь на третину і або на половину наш листочок. Для чого? Ми відкрили доступ світлу і місце, де буде рости наша майбутнє, ну, вона вже не майбутнє, але буде рости наша дітка маленька. От бачите, так ми її трошки ще спушу ґрунт. І не буде материнський лист мішати росту дітки і не буде тягнути на себе поживні речовини. Бачите, всі поживні вже речовини, які в ґрунті лишилися, підуть на ріст наших діток. Ось так, друзі, один випадок. Другий випадок. Дивіться, тут вже дітки досить більші, але материнський лист, бачите, він далі росте і тягне на себе поживні речовини, речовини з ґрунту. Що нам треба зробити? Тут тільки візьмемо і обріжемо кінчики. Просто кінчики наших материнського, нашого материнського листка, щоб він далі не продовжував свій ріст, а росли тільки дітки фіалок. От бачите, щоб був ріст тільки в діток і фіалок. Отак ми зробимо, бачите, кінчики ми поудаляли. І наша, тут можна ще підсипати чуть-чуть ґрунтом по краях. Зараз ми з вами так і зробимо. Я візьму ґрунт І чуть-чуть додам поживи. Не засип... не, не, ну, не так, щоб засипати цілу діточку, а отак. Новий ґрунт, він подасть мікроелементи, поживні речовини, і вони пришвидшать ще ріст. Бачите, це ми вже забираємо. Другий випадок так само, подивіться. Я вже показувала, це ідентичний сорт роза вітрів, бачите, і в неї так характерно, що під листочком появляються дітки тут і там. Ми беремо, проробляємо таку саму ж маніпуляцію. Ми дії, бачите, забираємо. Оцього листової пластини буде достатньо, щоб прохарчувати ці дітки, і дітки самі підуть в ріст. Я вам зараз покажу результат. От дивіться, як я вже так зробила, бачите, надрізала кінчик листочка, які вже повиростали дітки. Це у нас Таїсія, сорт досить чудовий, він плодоносить. Бачите, скільки діток на одному листочку, з одного листочка дано. Я, великий був листочок, я відрізала кінчик і цим самим вже стимулювала от ріст. Через пару днів я буду вже віддаляти материнський листок від самих діток в автономні горщики для подальшого їхнього росту. Ще один випадок. Дивіться, друзі, що тут можемо зробити? Тут я вже, бачите, теж так в... забрала листочок, і... але дітка ще не є для надто таких розмірів, щоб ми <clears throat> її пересадили. Що ми зробимо для пришвидшення її росту? Ми візьмемо, витягнемо з ґрунту, чуть-чуть вниз заберемо земельки старої. От бачите, а на, на, тут досипемо свіжої землі. І от бачите, піднімемо сам, саму дітку, щоб вона була на межі краю стаканчика. І ми додали новий ґрунт. Оцей ґрунт, повірте, в нього свіжий ґрунт, він дуже швидко стимулює ріст. Через пару днів цю діточку, вона постоїть ще може з тиждень, може чуть-чуть плюс-мінус більше, ми можемо вже її автономно пересадити в інший горщичок. Бачите, додавши нової поживної земельки, ми дуже пришвидшимо ріст самої дітки. Бачите, Ще хочу вам показати, о, подивіться, минулого разу я пок-, це є сюрприз зими, діточка, яка у мене зацвіла. В ідеалі я повинна би удали-, видалити квітоноси з пупляшками, щоб пересадити в більший горщичок для того, щоб виросла велика рослина. Але я цю дітку планую на продаж, тому я не хочу забирати, щоб люди вживу бачили квіти, а не тільки на картинці. Як я от продаю дітки, то виставляю картинки, як вони виглядають. А тут дітки вже вживу, бо коли людина, яка придбає цю е, діточку, я б їй рекомендувала вже в-, забрати квітоноси з квітками і пересадити в більший горщик. Наразі вона, от бачите, така чудова, в мене гарно зацвіла. Це є фантазійний сорт, яких є багато в моїх колекції. І <clears throat> я от ділюся таким чудовим цвітінням з вами. Ще хочу вам показати одні курйозні випадки, які є при вирощуванні фіалочки з листочка. Подивіться, листочок був посаджений, виросла дітка, вона одна, дала материнський листок, дав одну дітку. І що в неї не так, друзі, догадайтеся? Правильно, вона вже дала цвіт. Таких випадків не поодинокі. Є таке, що навіть не дасть вам дитятки листочок, а зацвіте. Це дуже погано, коли ми купляємо собі листки в селекціонерів для розмноження, а воно дає квітку, а не дає самого, самої рослинки. А от, от такі о курйозні випадки, звичайно, мені для того, щоб в подальшому її пересадити, мені треба забрати оці е, квітоноси, їх видалити, бо вони на себе тягнуть поживні речовини і не буде рости сама дітка, а буде рости, буде вже цвисти. Вона буде рости, але її ріст за дуже притупиться, тому що буде поживні речовини тягнути квіточка для її цвітіння. Тому ми їх видалили. Через пару днів я їх, цю дитятку відділю від материнського листочка і посаджу в інший автономний горщичок. Ось такі то ми дії зробили з вами, щоб пришвидшити ріст наших діток. Ще хочу з вами поділитися одним, одною чудовою квіточкою. Цю квіточку, листочок мені в дуже далекому минулому подарила мій викладач Лариса Михайлівна. Я її згадувала в своїх перших відео. Я не знаю сорту, але це, цей вазон, цей мандрує зі мною, він був багато раз перекорінений, омоложений.
Багато часу. І якщо хтось з відомих селекціонерів знає назву дітки, е, перепрошую, знає назву дорослої рослини по сорту, я би дуже просила написати в коментарях. Буду дуже щиро вам вдячна. Ви були на каналі Мандрівка Фіалки. З вами була Наталя. Сподіваюся, я була вам корисна, дала слушні поради. До наступних зустрічей. Па-па, друзі!